Це дуже погане чувство. Це, це дихання немає, це ні спати не можна. Ходити нормально не можеш, двигатися нормально не можеш.
Миготлива аритмія – такий діагноз Василю Мельнику, жителю Овруцької громади, встановили у кардіологічному відділенні обласної лікарні. За словами чоловіка, його серце працювало з перебоями, пульс був більше ста п'ятдесяти ударів на хвилину. У березні дві тисячі двадцять четвертого року Василеві провели операцію на серці методом кріоабляції, розповів Суспільному Микола Кушнір, завідувач кардіологічного відділення.
Всередину серця заводяться спеціальні катетери в зони, які викликають аритмії, і азотом рідким з температурою мінус сімдесят градусів іде виморожування цих зон аритмії.
Микола Кушнір каже, що операції на серце методом кріоабляції проводять за гроші обласної лікарні з жовтня дві тисячі двадцять третього року.
В нашій області більше ніде не роблять. Проведено десять таких операцій. Чому десять? Тому що було закуплено десять наборів для проведення операції. Вартість одного набору для одного пацієнта коштує двісті п'ятдесят тисяч гривень. Но за ці витратні матеріали пацієнт не платить, тобто там, е, ну, можливо, докупляли якісь інтродюсери, там, ну, дрібниці. Тобто, е, якщо брати до уваги двісті п'ятдесят тисяч гривень, то, то нічого, скажімо так.
тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Василь Мельник приїхав до лікарні для профілактичного огляду та призначення подальшого лікування. Чоловік говорить, відновлення тривало три місяці. Василь каже, зараз він поступово повертається до звичайного для нього способу життя. За словами Миколи Кушніра, причиною кожного четвертого-п'ятого інсульту в Україні є миготлива аритмія. Через цю хворобу в серці ймовірно утворюються тромби, говорить лікар. Виліковування пацієнта після операції методом кріоабляції, за його словами, становить майже вісімдесят відсотків. Леонід Харшан, Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.